Висіваємо насіння лаванди. Йому необхідна стратифікація, тому сіємо на сніг. Десь місяць-півтора треба, щоб воно пролежало при температурі не більше, ніж 5 градусів. Чим більше воно так пролежить, тим йому краще. І сіємо на сніг, на снігу його добре видно, воно чорненьке таке, як макове зернята.
Як морковка.
Сіємо по ниточці, ниточку не прибираємо, бо потім ми не поймемо, де там зійшла наша розсада, а де бур'ян. Так по кільці оставляємо і все з ниточками залишаємо. Ось таке насіння лаванда має. В одному грамові приблизно 700 насінин. Ми переважували. Підписуйтесь і весною побачите, що у нас тут посходило. І що ми з ним будемо далі робити, побачите також. Перемішую з піском, бо дуже густо сипеться.
Ще читала, що можна з попелом перемішувати.
Там можна і з гіменцем підсушеним.
Тільки у нас нема. Чи є?
Насушити треба.
Угу.
В цьому році ми вперше сіємо власне насіння, зібране ось з цих кущів. Збирати його не складно. Після того, як лаванда відцвіте, висушуємо і витрушуємо, воно там сипеться як сміття.
Оце для чого ми таке робимо?
А це по ширині там драчка така в мене є, полільник бензиновий, який я кидав літом, бо він не заводиться. <laughs> Це по ширині цієї драчки я залишаю рядки, щоб вона тут вільно проїжджала.
Тебе не покидає надія, що він заведеться?
Заведеться. До весни він подумав <laughs> і заведеться.
Ось ці кущики, які ми висадили восени, вони були вирощені саме з насіння. Взимку ми їх посіяли так само приблизно в лютому. І у жовтні, мабуть, ми їх висадили сюди в ґрунт. Але вони були трішки загуста плантація в нас, тому вийшли дуже різних розмірів, різнокаліберні. Тому в цьому році вирішили натягувати нитку, щоб плюс-мінус орієнтуватися, де воно, яке воно, яка відстань між рядками, між насінням буде.
Хто скаже, з чого я мотаю оцю ниточку? Що це в мене за ниточка?
Тому що буде
<laughs> Тому нічого не буде. Напишіть в коментарях.
безвідходне виробництво.
Ось цю ділянку я готував за два рази. Восени дощі йшли такі, що не давали її перемотоблочити. Перемотоблочив по грязюці, навивертало там бубликів таких. І потім ось, може, 3 тижні назад трошки так підсохло. Думаю, попробую, як воно розбивається. Ну і, в общем, грабельками ідеально зробилось. Після того, як перемерзло, все порівняв, пару годин роботи і ось так розбилось на дрібненькі грудочки.
Приємно працювати з вами.
Приємно працювати з ким? З грабельками?
<laughs> З вами, що ви підготували ділянку таку.
А, да, ми молодці.
Ви молодці. Сійте далі.